На Волині низці посадовців і очільників підприємств, які зловживали службовим становищем і підробляли документи, правоохоронці оголосили підозри. Так, у поліції Волині повідомили, що очільнику департаменту Луцької міської ради повідомили про підозру. За версією правоохоронців, він безпідставно підписав одинадцять додаткових угод до одного з договорів з державним підприємством щодо придбання електроенергії за завищеною ціною. Зайве оплачені кошти становлять понад чотириста тисяч гривень. Зауважимо, мова йде про директора департаменту молоді спорту Володимира Захожого, який телефоном журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердив факт оголошення підозри. Аналогічно з тим же підприємством одинадцять додаткових угод підписав і очільник сільради в Луцькому районі. п'ятого серпня повідомлено про підозру і керівнику комунального підприємства обласного центру за безпідставні угоди про збільшення вартості електроенергії. А директор підприємства з Нововолинська вносив недостовірні відомості про зайнятість робітників на будівництві. Ще одну підозру отримав і володимирчанин.
Директор комунального підприємства у Володимирі закупив деревину для котелень, які ще не були реконструйовані і не потребували цих матеріалів. Оплатив він за це підприємцю чотири мільйони гривень. Фігуранту заочно оголошена підозра, він перебуває за кордоном.
Також отримав підозру і керівник компанії, яка облаштовувала укриття в школі Ковеля.
Зокрема, директор компанії, що будувала укриття в ліцеї міста Ковеля, заволоділа коштами місцевого бюджету на загальну суму два з половиною мільйони гривень. Йому оголошені підозри, а від посади відсторонено. А два працівники митних постів Устилуг і Ягодин сприяли переміщенню вантажу без належного митного оформлення. Сума завданих збитків державі майже три мільйони гривень.
Також слідчі викрили двох працівників митних постів, які вносили завідомо недостовірну інформацію в акти про проведення огляду товарів, транспортних засобів, ручної поклажі та багажу.